Друзі, всім привіт! Сьогодні я чекаю Злату, доки вона повернеться з магазину. А доки перед історією я захворіла. Так, так, я захворіла. Зараз я поставлю камеру, щоб мене було видно і щоб я не тримала її. Так, я вже поставила камеру на підставку. І я зараз прихворіла трошки, я зараз тут така сумна, тому що не зможу вийти на вулицю. А Злата пішла кудись по своїх справах. Має, має, має скоро прийти. Я вже голодна, ну ви розумієте. Я завжди, ну, всі сумні тоді, коли хворі. Рі... Ефі, я вже прийшла! Злата! Що, знов сумуєш? Так, сумую. А що? А я, а я насправді не йшла по своїх справах, я тобі принесла пакетик з подаруночками. Ого, класно! Злата! Так багато подаруночків! Я ще ніколи в житті таких так багато не бачила. Трохи розвеселила тебе? Ага. Можна я з підписничками розпакую? Чи не з підписничками? Не знаю. Можна, як кажуть, з нашими глядачами розпакую? Звісно, звісно, моє сонце. Розпаковуй на здоров'ячко. Так, друзі, такий от пакетик. Док-док-док. У нас такий магазинчик відкрився. О, перше, це <gasps> ласощі! Мої улюблені. Па, ласощі. Далі, давай, давайте далі витягати. Це ж на, це ж набор, це ж курточка. Дякую, Злата. Доки відкладаємо її в сторону. Далі у нас іде... О, шапка. Зараз ми вам покажемо ту шапку. Шапка. Така шапочка. І далі. І далі у нас ось. Ого, це, це набір для чищення зубів. Так. Я подумала про твої зубки і купила такий набірчик. Ого, там ще щось вилетіло. Це ж бальзам для лап. Я такий давно хотіла. Зараз камера сфокусується. Це бальзам для лап. Я його давно сильно хотіла. І там ще десь має бути бальзам для носа.
Так, це, таб- це таблетки від. Це таблетки від хвороби, якою захворіла моя, моя е- Ефічка. І зараз ми будемо зараз будемо далі дивитися. Ухват. Я їх дуже сильно люб... обожаю, обожаю. Кстати, ми в різні сторони кладемо одне все інше, одне там їжа, всяке таке, а інше для ванни. Та- Там, кстати, буде багато чого для ванни. А доки у нас ідуть тільки іграшки. Так, і далі ось така іграшка. Потім ось така, о, о, далі, потім ось така мило, ой, не мило, а шампунь для мене, Тропік. Із, ну, із запахом папаї і м, т- папаї і кокоса. Далі у нас іде, зараз ми витягнемо, витягнемо, витягнемо. О, це ж лизальний коврик із, із кіхторізами. Кіхторізом. Я не люблю ногті обрізати, але треба. Заради, ну, заради краси треба жертв, як я, і чи як там кажуть. Краса требує жертв. О, да. Далі у нас такий лизальний коврик. Лизальний коврик — це якщо що, м, ну, собака, собак або які, ну, які проблеми зі шлунком, або просто щоб собака злизувала пасту із коврика. У нас ще такий шампунь був. Це від, це від паразитів шампунь оцей. Це шампунь від паразитів. Далі у нас розчоска, слайдер. І ще трішки у нас тут все закінчиться. Це у нас для носика бальзам. Ладно, чого ти мені, ти мені так багато всього накупила, я вже стомилася глядати це все. Просто шампунь. Шампунь з запахом простої собаки, со, простої собаки. І останнє, най- найцікавіше. Анжела, я тобі купила одну кілограмову пасту. Що, пасту для зубів? Ні. Злизувальна паста. А, зрозуміло. І вона намазується сюди, можна буде так злизувати. І зараз ми, ми це все будемо розкладати. Цей пакетик ми збережемо. Дуже сильно прикольний, мені він подобається. Буде за їжею. І зараз ми трошки піднімемо камеру. Ой. Все. Вроді так нормально вам буде, напевно. Просто фокус трошки не працює.
Так, і ось таке у нас. І зараз ми вам- вам його розкладемо. І, кстати, ми будемо робити це зараз полку. Це все розкладемо в ванній. Для вас це пройде п'ять секунд, а для нас півгодини. Ну все. Ну все, ми вже.
А, тут.
Злата у нас буде гуляти. Ти разом зі своїм другом і зі мною, звісно. Може, вона, вона зніме, як, як ми всі гуляємо. Ага, то вчора він, він вообще нас чуть, чуть не задушив. Угу. Да. Ти ж пам'ятаєш, як ми в туалеті ховалися? Ага. Від твого друга. Помню. Твою подругу і, мене, і тебе чуть не задушив. І мене, звісно. Так. Тут таке от у нас, отаке от безобразие, тут у нас таке, у нас такі два, пуль- ну, пулер і. А тут у нас полочка зі всіма речами, і тут щітка. Щітка із набором. Ну добре, друзі, тоді всім па-па! Що зустрінемось на прогулці.